Розуміють важливу роль безпілотників на полі бою не лише військові, а й цивільні. Так, актор та стендап-комік Юрій Громовий щодня власним прикладом доводить, що будь-хто у себе вдома може наближати перемогу.
Бо перший громовий дрон Юрій склав саме в себе на кухні. А зараз він у нашій студії розповість про всі секрети створення БПЛА. Доброго ранку, Юрчику. Привіт.
Добрий ранок, Іриночка.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Отож, ти прийшов до нас з дронами, так?
Ну, не з пустими руками, звичайно.
Правильно. То ми його будемо робити.
Так.
Але хотілося задати перше питання. Свій перший дрон ти зібрав на кухню, так?
Так, вдома у себе.
Як це було, розкажи.
Ну, сталася така ситуація, що їздили, збирали там донати, але я не відчував якоїсь, знаєте, власної от якоїсь дотичності до... Я хлопець рукастий, я робив у себе кухню, я робив у себе ліжечко з гідравлічним таким підйомом. І в якийсь момент я думав, все, я зберу дрон. І тут почалось найголовніше. Почали мене відговорювати від цього, що це мають робити професіонали, це має бути перевірено, це має бути, що він там один цей твій дрон взагалі зробить. Ну, то один, ну дійсно, я тоді теж. І я не став його робити. Потім все ж таки бажання, знаєте, чоловіка пересилило, що я хочу його зробити. Да.
Цікавленість, да, така більше?
І я замовив деталі, а поки вони йшли, а вони йшли десь 2-3, напевно, 2-3 тижні, я вирішив знімати ролики. Про деталі приходять, я знімаю ролики. Ці ролики помітили люди, почали шерити, і до мене звернулася Марія Берлінська, і вона каже, що що б ти хотів ще робити? Я кажу, я хочу збирати дрони з зірками, щоб через їх аудиторію донести людям, що збирати дрон – це просто. І потреба в дронах максимальна. Тобто їх можна зробити абсолютно будь-хто. От сьогодні я того і приніс, щоб ви теж довести вашій аудиторії, що це теж можна зробити.
А де?
Юрій, перше, що хочеться спитати з чоловічої точки зору, де брати деталі?
Да.
Замовляти з китайських маркетплейсів, замовляти з українських маркетплейсів, де їх шукати так, щоб точно прийшло те, що треба?
Ну так, ось візьмемо оцей дрон, наприклад.
Так, так.
Це перший дрон, який я збирав, це сімерка. Це 7 дюймів, це розмір цієї рами. Я її замовив в Китаї.
Угу.
Вона приходить, 2-3 тижні треба чекати. Це теж китайські мотори, все таке обладнання теж я китайське замовляв на китайських сайтах.
Угу.
Але зараз це вже вісімка, трошки більший дрон.
Угу.
Це збирав Роман Міщеряков.
Угу.
Це вже трошки більший дрон, і я поставив собі за мету збирати дрони з українських запчастин. І зараз цей дрон, у мене рама українське виробництво, польотний контролер, ось він, це Вирістек, це українське виробництво. Тут тільки плата основна, здається, вона не українська, але роблять це все в Україні. Оцей VTX, він, це те, що передає на окуляри, Він не український, мотори не українські, а так, а камера не українська. Все оце зроблено в Україні. Тобто ще трошечки, як то кажуть, я знаю точно, що мотори тестують. Ну і я теж хотів би з них теж збирати дрон. Це трошки дорожче, бо ну, воно...
Бо він більший, бо він вісімка, чи за рахунок того, що це українські деталі, він трішки дорожчий?
Ну, я не знаю, я всіх подробиць не знаю, але по суті це...
Угу.
Ну, тут і рама дорожче коштує, і сам польотний стек. Цей польотний стек, він заточений чисто під бойові завдання.
А ми можемо назвати ціну, скільки треба витратити коштів на деталі сімки та вісімки?
Угу.
Звичайно, можемо назвати. Цей приблизно в мене виходив, коли я його з Китаю замовляв, десь приблизно там 11-12 тисяч
Гривень.
З доставкою, з усіма витратами.
гривень. З доставкою, всім повністю. Це без батареї. Плюс батарея, яку тут збирають, це десь там 3 тисячі гривень.
Угу.
Дивіться, я сказав таку ціну, тому що по своїм комплектуючим ви можете ставити будь-які комплектуючі. Бачите, тут є VTX, який без кулера.
Я взагалі не знаю, про що ти говориш, Юр, чесно, VTX, кулер, ну.
Дивись, це просто, Ірочка. Це, почекай, дивись, значить, ось ця штучка відповідає за те, щоб пілот бачив все.
Ага.
Оце передає. Бачиш, нема вентилятора.
Добре, да. Небо, да, я і там, чесно кажучи, не бачила вентилятора.
Нема, він гріється. Дивись, тут всередині є вентилятор, який охолоджує плату. Отам все.
Ото там?
Ото там, всередині.
Угу.
І цей коштує дорожче, цей коштує дешевше.
Угу.
Тому які комплектуючі ти поставиш, від того буде залежати й ціна.
Я зрозуміла. А той скільки коштує приблизно?
Той десь 17 буде з батареї. 17-18.
Юрчику, скільки тобі знадобляється часу, щоб зробити один такий дрон?
Ну, от нещодавно в моєму житті сталося, знаєш, перше таке. Я потрапив, мене запросив один хлопець на Twitch. Ви знаєте, що це таке?
Це сервіс стрімінгу, прямих трансляцій.
Тоже не знаєш. Ага.
Стрімінгу, так, я теж не знаю.
Угу.
Ірочка, бачиш?
Михайло Лебіга став відомий завдяки тому, що там транслював,
А, я зрозуміла.
Twitch, от. І мене запросив один хлопець, йому, до речі, я не знаю, ну до 20, напевно.
як він грав в ігри і дивився шоу.
Він мене запросив, і ми на цьому Твічі забрали за 2 години дрон.
Угу. Повністю, взагалі, з нуля,
Да.
А ми можемо зараз також починати збирати?
з пайками, з оцим всім.
Звичайно.
Бо в 2 годин нас немає, але хочеться бути дотичним до...
А давай поміняємось місцями тоді
Дивіться,
А давай.
з тобою, щоб...
справа в тому, що є така думка, що от пайка – це щось таке складне, тому зараз ви самі запаяєте по декілька контактів.
Угу.
Давай, давай, як це робити?
Дивіться, ну раму ви можете зібрати.
Давай, Ірочка, почни. Я в дитинстві паяв, знаю, що таке олово, тримав в руках паяльника, тому давай дамо
Опа, все, тепер, ні,
Ні, ну я знаю те, що таке олово, я теж знаю, але як
можливість.
давай почнемо все-таки з тебе.
його паять, я не знаю.
Давай.
Паяльничок, ось тобі флюсик.
Так. В мене був ще такий, знаєш, радянського типу, тому це
О, це класно.
Плюсик.
виглядає сучасно. Ну, той, який важить там кілограми 3.
Да, це хороший паяльник, який розогрівається по-серйозному.
Так. Тому я отой аромат каніфолі та олова пам'ятаю.
Зараз буде, зараз буде, все.
Зараз буде все?
Все, мужська тема почалась.
<laughs>
Вибач, Ірочка, вже.
Ні, я почула флюсик. Ну, я так розумію, що це не зубний флюсик.
Так. Незубний флюсик.
Ні, це так. Ставимо цей контролер моторів. Це ця платка, яка відповідає за мотор.
Угу. Угу.
Так, ми беремо перший проводочок і от сюди його напаюємо.
Так. Куди до...
Да, я вже
Саме до першого цієї штучки?
Ага.
підготував, трошки додамо флюсу, візьмемо припойчику.
Флюсика.
Ага. О. А воно вже тепленьке, нічого не
Припойчик це
Да.
треба натискати, та? Можна.
Дивись, дивись, дивись. Все вже працює повністю.
димить.
Почекай, я тобі підправлю.
Так. Давай. Я можу там теж.
Давай, поїхали.
Хоча, давай.
Ні-ні-ні, тримай, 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 тримай. Натиснув, натиснув отак от поверх, да.
Так.
І тримай, я тобі скажу, коли відпустить.
Ага.
Раз, два, відпускай.
Давненько практики не було.
О, диви, яка гарна булечка.
Років як 18. Ну, вдалося.
Красиво.
Так, ідемо далі. Ідемо далі.
І оце, почекай, кожен контактик треба ось так припаювати.
Наступний. Да. Кожен контактик ми зараз запаяємо. Я теж. Справа в тому, що це. Почекай секундочку.
Так.
А ви ж флюсика не намазали.
Щас намажемо.
Зараз намажемо. Зараз. Я перевіряв, прицілювався, знаєш, щоб потім
Ага, я зрозуміла.
Щоб попасти одразу.
раз. Да.
Давай, раз, два,
Юр, то виходить, що можна збирати ці дрони.
три.
Я бачу, що ми ж зараз з акумулятора працюємо, будь-де, навіть на природі, в машині.
Хорош. Справа в тому, що мене дійсно частенько запрошують у різні місця, де я збирав. Я збирав з дітками-переселенцями з різних міст.
І з дітками ти збирав?
Да, з Часового Яру, з Маріуполя.
Клас.
В них, звісно, мотивація була дуже сильно збирати такий дрончик. І в мене тягнули переноску, щоб ми збирали. Вони збирали в такій бесідочці, тягнули переноску кілометр.
Серйозно?
Там було 6 чи я не знаю, скільки там було переносок, але тягнули прямо до мене, щоб ми <laughs> збирали біля озера цю. А потім я думаю, частенько ходжу на всякі різні ефіри, тому візьму ось такий павербанк.
Знаєте, друзі, зараз багато ініціатив називають соціальними, але ось це дійсно соціальна ініціатива, яка гуртує навколо себе навіть людей, недотичних до паяльнику.
Це дуже класно. Угу.
Дивіться, я вам одразу скажу, що почекай, я зараз рекламу таку зроблю.
Так. Так.
Коли йдуть якісь там обстріли, і після того, як ти набираєшся дуже багато негативної енергії, оця штука прям емоційно розпаює. Ти просто тут дуже багато дрібної от такої моторики, яка тобі не дає просто заглибитись в якийсь там свій такий процес, зло. Ну, все це виходить сюди. Ти паяй, паяй, паяй.
Це антистрес виходить.
Це антистрес.
Прекрасно, прекрасно.
Хто
Я знаю.
Так.
запаявся, давайте, розпаюйте.
Юр, а якщо навпаки отака тебе дратує робота, чи немає таких людей?
Тримай, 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 тримай.
Тримаю, тримаю, тут зараз все буде.
Хорош? Все, все, все.
Ні, ще, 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 ще трішечки.
Тримай, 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 тримай.
Все, хорош. О, ні, все добре, все
Відпускай.
Та.
гарно, ти запаяв, да.
Юрію Івановичу, я перепрошую, я кажу, а якщо мене отаке, знаєш, може роздратувати, чи не може роздратувати така робота?
Кажи, кажи, кажи.
А ти спробуй.
Ну, ти думай про те, для чого
Тримай.
А, ну для
ти це.
А ти
Для чого
чого це?
спробуй, да?
ти це робиш?
Да.
Роби, роби, роби,
Ти.
Ні, ні, ні.
роби. Паяй, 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 паяй.
Да.
Ні-ні, хай, Ірочка, я вірю в
Ти
Да, Ірочка,
тебе. Іди.
Ти віриш в мене?
Бери, я вірю, міняйтесь.
тут нема нічого, окрім дрібної моторики, тут нічого не треба.
Давай.
Так, тільки можна на одну секундочку.
<laughs> Куди?
Куди?
А, ти за чарівною валізкою?
Да, <laughs> вибачте.
Дуже гарно, бач?
Дивись, справа в тому, що трошки нагрівається, тому контактик, тому
Що нагрівається? А, ну звичайно, тобі ж тримати треба.
давай.
А ти флюсиком не помазав?
Все зараз буде, Ірочка. Бачиш? А ти вже професіонал в цьому, вже знаєш, що нам потрібно робити.
Я вже знаю, що флюсик — це не лише зубний, може бути.
Так.
Так, я тримаю, просто тримаю.
Давай, поїхали. Тримай, тримай, тримай.
Ой, воно
Хорош?
Це що значить, що я дуже довго давила його, чи що?
Ні, це значить, що ти запаяла дуже прекрасну булічку, на яку камеру треба показати.
Так.
А, бачу, бачу, бачиш, яка гарна булічка.
А, ну, та от бачиш, та показує.
Я так і скажу, ось.
Булечка.
Отака булічка від Ірини Хоменко. Будьте ласкаві.
Юрію, ти сказав, анонсував проєкт, який вже триває, що до тебе приходять відомі люди і паяють з тобою того дрона.
Так.
Бачив я, що і Клопотенко був, і ти от Міщерякову дрон приніс, і Арзуманян в тебе був.
Хорош?
Багато, багато, багато медійних відомих людей.
Ще?
Все, супер.
Знаєш, яке в мене питання? Хто з них найбільш рукастий, а хто взагалі от, важкувато було?
Дивись, справа в тому, що як була така історія, ідея в тому, що виявити, хто ж такий прямо от такий.
Так. Так.
Але виявилось насправді, що у нас дуже, ну,
То тобі знімати цю програму, ти ще ти не міг по-іншому сказати. Я розумію.
по-перше, <laughs> а по-друге, ну у нас нація така, що ми всі рукасті.
<laughs>
Типу, був у мене Слава Дьомін, він не робить нічого, але він каже, я взагалі нічого не роблю. Але він так гарно все це паяв, повірте, всі, хто в мене був, всі без питань можуть зробити отакий дрончик. Тому я ж кажу, у нас така нація. Давай останній проводочок і...
Давай, давай. Давай.
Що я забув?
Флюсик, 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 я вже знаю.
Правильно.
А має значення, скільки оцієї железячки треба отак?
Ну, це її багато, почекай. Ну, да, сюди.
Багато в мене є?
Так, кольни, кольни, да, кольни.
От сюди засунуть?
О, ще разочок кольни. Хорошо.
Оце все? Це можна тепер робити?
Юрчику, а чому дівчат не запрошуєш на своє шоу?
Почекай, почекай, це можна вже паять?
Да, паяй.
Можна, можна. Чому дівчат не запрошуєш на своє шоу?
Бо це буде так, як я. Флюсик, шмусик.
Хорош?
Це ж технічні навички. Бачиш, як в тебе виходить? М?
Ні, справа в... А що не запрошую? Ну, поки що не запрошую.
Ну, я не бачив. Я зайшов вчора на YouTube, дивлюсь, тільки хлопці. Думаю, де ж гендерна рівність?
Ти знаєш, Денисе, от давай ще хай жінки цим займуться. От, ні, ну я не проти, звичайно.
Я скажу трошки, Денис, всьому свій час.
Ага, отак.
Буде. Просто, знаєте, чесно кажучи, зараз поки що Дівчата, не знаю, а є таке бажання, от, Денис, тобі буде зрозуміло, от коли ти сам взяв і кажеш, думаєш, я поміняю колодки тормозні на автомобілі.
Так.
От, типа, ну от, давай так, ти задумався.
Не можу похвастатись такими навичками. Зазвичай я кажу, що людина, яка вміє робити.
Ні, ну от захотілось тобі.
Але я розумію, про що таке медитативний процес такий. Да?
Да, ти відкручуєш колесо, поміняв колодки, і після цього ти такий, так, я вже можу і супорт поміняти, який тримає ці колодки.
Бог ти мій.
Правильно?
Це людина, так?
Я зрозуміла.
Потім ти міняєш цей супорт і думаєш, все, я, значить, залізаю в двигатель, бо я професіонал.
Так з'явився автомобіль «Жигулі».
Так і було, такі от. Тому в мене з цими дронами так само. Тобто я збирав спочатку сімку, потім я такий, хочу на українські запчастини, збираю на українські запчастини, хочу вісімку, збираю більше. А зараз я прокинувся.
А що буде далі? Далі, далі, далі що?
А що буде далі? Зараз анонс, да?
Да, давай.
Я прокинувся вчора.
Дев'ятка, десятка.
Та, це теж буде. Прокинувся вчора. А в мене дуже багато, я ж виставляю з дронами багато цієї інформації, і мені дуже багато реклами йде. І я побачив, що є дрони з донаведенням.
Це що таке?
Це коли дрон сам фіксує ціль і летить туди, неважливо, чи є там РЕБ.
Прикольно.
От і я так подумав, Ірочка. І поняв, оцей момент, коли я хочу.
Прикольно. А що, можна із цього теж зробити дрон з донаведенням? Ось це?
Я не знаю.
Я зрозуміла.
Але в майбутньому, <laughs> Ірочка, ти побачиш на моїй інстаграм-сторінці, що скоріш за все він буде. Ну, якщо це хтось робить, відповідно, і я це можу зробити.
Юрчик,
Це не складно.
скажи мені, зробити дрон може кожен, правильно? І таким чином пришвидшити нашу перемогу.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, це може бути таке ж само хобі у вас, як і у мене. Я актор, стендап-комік, я маю роботу, але вечором, ну зараз, вибачте, я зараз не збираю так просто сам десь, це все я збираю от, з кимось, да, постійно якось немає у мене такого, щоб я міг сісти і сам спаяти.
Угу. З кимось. Угу.
А от у людей, в яких там немає такої медійності, тому подібне, тому сіли, взяли собі якогось там, можливо, алкогольчику, можливо, чайочку, можливо, ще чогось там.
Угу. Чайочок.
І за вечорок от таку от ташечку спаяли, і потім, яка ж буде, ну, прям приємно дивитись на відео, якщо він кудись втрапить.
Добре.
А?
Да. Да. Дякуємо тобі, Юрчику.
Дякую вам, дякую вам.
Разом збирали сьогодні дрона. Ну, будемо сказати, дотичні були до цього процесу.
Так.
Актор стендап-комік Юрій Громовий, який власноруч збирає дрони для фронту, був у нас у студії. Дякуємо.
Дякуємо тобі.
Дякую вам.